Так, дорогі друзі, дорогі гості, хочу звернути вашу увагу на наше вбрання Центру дозвілля «Гама». Зверніть увагу на стіни, це роботи, вишивки і такі декоративні роботи нашої Тамари Поліщук. Ось Тамара Поліщук, вона ще сьогодні вам і заспіває. І ось тут на сцені роботи нашого Івана Ковалинаса, які так хотіли побачити перекладники костопільчани. Ось роботи Івана Ковалинаса. Ну і зараз наша голова мистецької асоціації познайомить наших костопільчан із кузнецовцями.
Значить, зразу продовжую знайомство по аналогії. Федір Іванович Козел, наша гордість нашого міста, це самобутній творчий композитор. Нещодавно ми відмітили його 50-річчя. Тут творчий звіт, прекрасний був концерт по СТБ нашому демонструвався. Значить, Федір Іванович сьогодні буде виступати із дружиною Тамарою і з його донькою. В нього є ще артистка в домі. Це прошу вітати. Далі Микола Кузьмич, працівник Центру дозвілля «Гама», але людина надзвичайно скромна і надзвичайно творча. Він вміє співати, вміє грати на гітарі і надзвичайний майстер-гуморист. Значить, я думаю, що він сьогодні і художник ще, і декоратор. Ну, я, бачите, всіх талантів не можу перечислити. <laughs> Так, будемо його сьогодні чути, слухати, бачити і як сприймати. Значить, далі сидять прекрасні артисти чудові. Віра Станіславівна Обруснік, знайома вже вам, так, костопільчани? Чудова наша солістка. І Олександр Пашко, теж прекрасний наш співак, вокаліст, працівники вони Палацу культури. Я дуже рада, що вони сьогодні будуть співати. Далі. Голова культосвітнього осередку Сільва Манолівна Власова. Вона директор центральної нашої бібліотеки і корінний, можна сказати, маківець. Продовжимо далі. Заступник голови мистецької асоціації Володимир Климишин, поет. Далі Сергій Максимчук, художник. Наша гордість знову. Восьма персональна виставка, тепер у Луцьку. Значить, картини його будете бачити, якщо запросить додому, бо тут не представили. Далі прекрасна, чудова наша артистка, вчителька гімназії Тетяна Іщук. Теж відома вже вам, костопільчани. Далі, з донечкою Дашею теж артистка, так, солістка. Можливо, вони сьогодні заспівають, якщо попросимо. Далі, Валерій Борисович Сухой. Він в нас поет і працівник станції, інженер. З дружиною рядом сидять. Далі Борис Арістов, поет, сьогодні буде дарувати вам свої книжки. Далі Олександр Ігор Ніколайович Фадєєв, теж поет, Який теж надзвичайно залюблений в свою професію, поезію і так далі. Працівник станції. Продовжимо далі. Галина Мухачова, великий лірик, жіночка дуже надзвичайно чутливої душі. Теж почитає сьогодні поезії. Наша поетеса Кузнєцовська. Надія Лопухова, член мистецької асоціації, в неї донька артистка, теж наша, плекали її талант спочатку і зараз вона вже в Києві, так? Далі, в інституті оперети, так? Далі, якщо я не забулася, Світлана Камець, прекрасна художниця, юна, творча людина, обдарована дуже природою. Відповідальний секретар газети «Вісті» Любов Кондратюк, яка писала про вас статтю «Перша ластівка несе творчу весну» про костопільчан, вона була у вас. Мирослава Воробей, наша співуча Мирослава, ми її так вважаємо, тому що всі концерти починаються з Мирослави, з її чудового голосу. І сьогодні ви її будете слухати. Далі, дослідник Влес книги, член спілки журналістів України Петро Ковнацький, працівник газети «Вісті». Ну і знайомий вже вам гітарист чудовий з дружиною Юрій Стасюк. Далі.